Канадійська ірга, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні дев'яте квітня, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. І ірга, яка рання, вона розквітає. Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить для саду. Зараз зробимо огляд сортів канадійської ірги. Хочу вам показати, ну, розмір чотири, ну, більше, да, от цим е, іменно сортам, які у мене, то їм, ну, вже п'ять років. Деякі вищі, деякі нижчі. Ось дивіться, бачите, від землі. От е, саме-саме ранній сорт – це Тісен. Бачите? Ну, метр, ну, до метра сорока. Бачите? Зараз підійдемо до іншої, ну, мого саджанця, також Тісан. Дивіться, яке малюсіньке. Бачите, канадійська ірга. Так, дивимося, дивимося. Так, метр. Дивіться, метр. І все, і весь цей саджанець повністю в квіточках. І це сорт крупноплідної канадійської ірги. Це Тісон. Зараз підійдемо до Мартіна. Мартін у мене вищий, ну і йому також такий же ж рік. Теж п'ять рочків. Щас глянемо. Бачите, вони побіляні. Я з осені їх е, білила е, мічурінцем, побілкою такою, і е, ранньою весною захистити від яскравого сонечка. Дивіться. Так, щас, зараз, зараз. Так. Так. Дивіться. Метр шістдесят, ну, чотири-п'ять. Бачите, Мартін, він також У мене за будиночком садочок мій, і Мартін також розквітає. Є сорти. Є, ще хотіла вам зауважити, що малесенькі, вони малесенькі саджанці, а вони вже квітнуть. Дивіться. Ось. О. Так. Дивіться. шістдесят п'ять сантиметрів. Так, зараз. Трохи незручно. Ой. Зараз. шістдесят п'ять сантиметрів. Бачите? А воно малесеньке, і воно все в квіточках. І все буде плодоносити. Ось все в квіточках. Бачите? Я назначила тут, ну, позначки, тому що весною воно, ну, саме понятніше, тому що перше квітне це Тісен і Мартін, потім квітне Мандам, а вже трошечки, ну, саме такий вже після них, уже Нортлайн. Тобі, я зараз покажу вам Мандам, ну, що він тільки-тільки починає. І ось, дивіться, також Мартін, маленький. Це від сили сорок сантиметрів. І він весь у квіточках, весь, все буде в плодиках. От бачите, ось ось саджанець у мене Мартін. Бачите? Ну, він тільки-тільки починає. Ну, тут і Фімочка розгрібає посаджений горох ранній. Ага, як же ж без неї? Все Фімочка у нас порядкує. Все тут, де я, там і вона. Так, все наш саджанець Мандам. Бачите, ну він теж такий, як Мартін, десь метр шістдесят. Бачите, він тільки-тільки починає. Так, ну і все, також теж Мандам. Бачите, теж також метр шістдесят. Ще зараз покажу вам Нортлайн. От вони, він після них, дивіться. Бачите?
Тоже ось квіточки майбутні. Ну, він тільки-тільки починає, бачите? От росточки. Час ідемо. Бачите, полуничка ремонтантна. Вона вже деякі кущики, бачите, квітнуть. Що я вам хотіла порекомендувати і сказати. Ну, і Фімочка ж. Деякі коментарі я в тому році е, знімала, значить, за іргу відео. І люди от коментують: ой, ви знаєте, ой, така велика поросль, ну, мол, ну, проблемно все. Вибачайте, це канадійська ірга. Ну, десь є і проста десь обична ірга, ну, мелка. Це канадійська ірга. Якщо вона дає поросль, це ваш, ну, це ваші гроші. Ви осінню відсаджуєте саджанці. От дивіться, дивіться, я осінню відсадила. Ну, оце ж його відсадила маленький, окремо, щоб наростала, ну, гарна коренева система кожного саджанця. Отак само ось, бачите, також от садила все там, де дерево, там, де воно Фімочка сидить. А це окремо от садила, ну і позначила сортність, тому що осінню вже ж, ну, не буде плодиків, і ви ж не знаєте точно, чи це такий сорт, чи ні. А людина, наприклад, хоче, там мандам сладший же ж сорт, Мартін і Тісен, він такий також солодкий, але, ну, трошечки освіжаючий такий. Ну, і вже осінню ви не побачите сортність, а зараз можна розлічити, тому що Тісен і Мартін, він самий-самий ранній і розквітає, ну, а Мандам і Тісен, він після них уже. Так що, що я вам говорю, хочу побажати, вирощуйте іргу канадійську, тому що, я вже казала в тому році, на сьогоднішній день нічого вкуснішого, як ірга ягоди, її немає. Лохина – це зовсім різна ягода. Ірга найвкусніша, особливо для діточок. Так що вирощуйте, саджайте. Ще, да, ще хотіла вам сказати, дивіться, Е, наприклад, е, от як люди кажуть, так, що ой, ви знаєте, отака поросль. А я ж вам кажу, відкопуйте осінню, саджайте, щоб, от, наприклад, щоб людині, там, яка захотіла виростити е, у себе канадійську іргу, от якщо звертається людина в розплідник, то в розпліднику мінімальне замовлення є п'ятсот гривень. А людині, ну, п'ятсот гривень, е, плюс ще ж е, поштою, це також є кошти. А, наприклад, якщо людина, от як я мешкаю, я продаю і іргу, і жимолость, і ремонтантну полуницю, ну, людина приїхала з мого міста, вона там купила один-два саджанця і все, і собі поїхала. Так що розсаджуйте, ірга смачна ягода, я вам рекомендую. Дякую за перегляд. До побачення!